Під час патрулювання співробітники ДАІ звернули увагу на пасажирський мікроавтобус, рух якого виглядав підозріло. Сумніви у спроможності водія керувати транспортним засобом тільки посилились, коли водій маршрутки скерував ліворуч, не сповістивши про свій маневр світловим сигналом. Співробітники ДАІ, увімкнувши проблискові маячки своєму патрульному автомобілі, прослідували за підозрілим мікроавтобусом та подали водієві жест про зупинку транспортного засобу. При перевірці документів та спілкуванні з водієм правоохоронці помітили й дещо неадекватну поведінку останнього. Керманич увесь час намагався відвернутись в інший бік від даїшників, як виявилось хвилиною пізніше, аби приховати стійкий запах алкоголю.
Вже з початку року на Житомирщині скоєно 4 дорожньо-транспортних пригоди, в яких двоє людей загинуло та 9 отримали травми. Необхідно нагадати, що ми повинні дбати про інтереси тисячі громадян, які перебувають в якості пасажирів громадського транспорту, цілком довіряють своє життя та здоров'я водіям. Саме від їх кваліфікованих та вмілих дій і навичок залежить безпека пасажирських перевезень.
Коли 56-річний водій зрозумів, що заперечувати стан сп'яніння марно, він спробував виправдатись. Мовляв, випив зовсім небагато, близько 100 грамів горілки, але ще вранці минулої доби. За допомогою алкотестера правоохоронці провели перевірку водія. За результатами приладу було зафіксовано однозначний стан сп'яніння керманича – 0,48 проміле.
Ще, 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 ще. Досить, чекаємо, дивимося, свідки, дивимося. Допустима доза 0,20 проміля. Це в два рази більше, трошки більше, ніж в два рази більше допустимої дози.
Відтак, за керування транспортним засобом у нетверезому стані відносно водія маршрутного мікроавтобусу було складено відповідний адміністративний протокол, а його самого відсторонено від кермування. Про те, що через свій стан він ризикував здоров'ям і життям пасажирів, чоловіка таки змусять замислитися значні штрафні санкції та заходи реагування роботодавця, адже підприємство перевізника було одразу сповіщено про виявлений факт.